Прилуки стали одним із чотирьох міст України, що відібрані для участі в проєкті ООН, в рамках якого буде визначено кредитний рейтинг інвестиційної привабливості міста, а також отримано технічну підтримку для можливості застосування фінансово-кредитних інструментів при повоєнному відновленні. шістнадцятого серпня представники проєкту, а саме його керівник Євген Радченко та аналітик Віктор Шулик, провели перший установчий семінар для управлінської команди Прилуцької міської ради.
Дуже приємно було чути, що серед громад, які хотіли працювати, співпрацювати з проектом, це було понад сімдесят міст, і на сьогодні відібрано чотири міста, серед них і наше місто, це два міста Сумської області і два міста нашої області.
Аналітик рейтингового проєкту ООН Віктор Шулик говорить, що при відборі учасників враховувалося дуже багато критеріїв.
Була погоджена з ПРООН методика відбору громад. По-перше, ми зважали на операційну та кадрову спроможність фахівців місцевої ради ефективно працювати. Окрім того, в рамках цієї методики враховувалися і бюджетні параметри, і також цілий ряд інших параметрів, які дали змогу відібрати громаду для участі у цьому проєкті. Хочу привітати вашу громаду, що вона все-таки один із фіналістів цього конкурсу. Я дуже сподіваюся, що буде дуже добрий практичний ефект від реалізації цього проєкту, і громада отримає додаткові інструменти для того, щоб заявити про себе раз і більш ефективно, ефективно співпрацювати з інвесторами, кредиторами. І наша команда буде прикладе максимально зусиль, так як і ПРООН, для того, щоб громаді в цьому допомогти.
А додатковими інструментами в залученні ресурсів на розвиток громади стануть рейтинги, присвоєні нашому місту у ході реалізації проєкту.
Визначається рейтинг інвестиційної діяльності, щоб інвестор побачив, чи може він працювати з нашим містом. І другий рейтинг – це кредитний рейтинг, щоб було зрозуміло, чи місто платоспроможне, чи місто може брати участь і чи місто має такі кошти. На сьогодні, звичайно, багато треба зробити роботи. Треба і розробити положення про інвестиційну діяльність, треба розробити інвестиційний паспорт, щоб брати участь і щоб саме організатори цього проекту побачили нашу зацікавленість. Звичайно, що ми зацікавлені в цьому проекті. Ми розпочинаємо буквально роботу вже не з завтрашнього дня, а вже із сьогоднішнього дня, тому що е, треба залучати інвестиції, треба брати участь для того, щоб місто розвивалося.
Саме про те, що визначення рейтингів міста дасть поштовх для розвитку громади, говорять і представники проєкту ООН.
По-перше, громада зможе отримати додаткові інструменти для залучення Інвестицій, реалізації фінансово-кредитних механізмів, кредитний рейтинг та рейтинг інвестиційної привабливості в Україні може собі дозволити не кожна громада. Окрім того, в рамках проєкту працюють фахівці з різних напрямків. Це і аналітики, і юристи, і експерти з інвестиційних питань, що, ми вважаємо, додатково посилить можливості місцевої влади у повоєнному відновленні.
Реалізація даного проекту розрахована на півроку до лютого місяця дві тисячі двадцять третього. До жовтня громадам-учасникам будуть присвоєні рейтинги. Далі оберуть одну громаду, якій допоможуть застосувати їх на практиці, тобто залучити конкретні кошти на конкретні проекти.
Про які ми проекти почули? Звичайно, що проекти більше такого будуть соціального спрямування. Проекти, якщо би в нас на сьогодні ми будемо розглядати проекти у нашому, які є проекти у нашому комунальному підприємстві тепловодопостачання, це також проекти, які заслуговують на увагу. Тобто такі проекти у нас є. Ми розпочинаємо цю роботу і будемо тісно співпрацювати з проектом, щоб ми мали результат.
Слід зауважити, що відбір Прилук до участі у рейтинговому проєкті ООН вже свідчить про те, що наша громада має необхідний потенціал для розширення інструментів фінансування проєктів місцевого економічного розвитку.